На поетичній вулиці Шевченка в РПНИ бурять нову свердловину. Зараз, по указанню нашого мера, в кожному парку, в кожному сквері, де є, для того, щоб нашу городську воду не тратити на полив, було прийнято рішення бурити скважини для поливу. І вот эта установка это уже у нас третя скважина, где бурят для поливу, Вот это все растительности. Перша скважина на стадіоні була пробурена, вторая скважина пробурена, в новому прекрасному, который вот откроется в центр парке центральному. На... Університетської вулиці. Я та третя скважина, яка буде осуществляти подачу води для поливу в центрі Єрпіня. Планується бурити ще чотири свердловини: В парку Правика, Дубках, Покровському і біля церкви, що в другій частині парку центральний. В середньому нова свердловина дає до 10 кубів води на годину. Глибина її 50-60 метрів. Най буде завжди вода, бо літо в очікуванні.